Я продовжую показувати вам речі, які не дуже потребують догляду, які не треба дуже прасувати, можна навіть без світла намацати, вдягнути і піти. Костюм на стієчку в трикотаж рубчик в сірому базовому кольорі. Ціна його тисяча п'ятсот за цілий цілезний костюм, який можна носити теж окремо, окремо гольфик і окремо брючки. Брючки в нас йдуть палацо. Ще покаже, Таня вам ближче покаже зараз серединку. Він є чуть-чуть утеплений, тобто з таким е, м'ягенькою баєчкою. Е, рукавчик з, об-, з такою проймою. Я не кравчиня, тому мені інколи важко деякі детальки е, описати. Дуже цікаво зроблений е, кінець е, рукава, де з гузичками і ось такий фігурний виріз. Що ще вам показати в цьому костюмі? По розмірах у нас є S, M і... Які розміри у нас є?
Елька.
S, M, L. Розміра неповномірні, звичайний S, звичайний M і звичайний L. Тобто L в нас буде на сорок шість, дев'яносто два в грудях і можете сміло замовляти. Якщо ж вам важко замовити щось онлайн, ви нам пишіть, ми вас проконсультуємо, все виміряємо, просто дасте свої виміри і ми вам підберемо обов'язково.